Ми винні їм свободу. Із такими плакатами вийшли на мітинг до пам'ятника Шевченка рідні українських військовополонених та безвісти зниклих воїнів. Сотні небайдужих зібралися, щоб нагадати про захисників та висловити підтримку одне одному. У руках прапори та фотографії близьких із закликом повернути їх додому.
Шукаємо своїх рідних, які зникли в нас в лютому та березні місяці. 61-ша бригада. У нас дуже полягло багато хлопців, іменно полягло вже. Це вони не безвісті зникли, вони 200. Вони в нас зникли Донецький напрямок, Орлівка, Ласточкіна. І це ми вже півроку їх всіх шукаємо. Чому? Бо чекали поки що на обмін тілами, але знайшли за весь час тільки 5 хлопців наших побратимів, яких ми вже поховали.
Півроку ми не знаємо, де батько, командування, ні частина нам не дає жодної інформації, де вони, що вони, що з ними. Ну, ми справді рідні нічого не знаємо. Куди би ми не зверталися, ми не маємо жодної відповіді, нам ніхто нічого не говорить. Ми вже не знаємо, куди бити, в які двері, щоб хоча б щось дізнатися.
Мета акції – нагадати українцям та світовій спільноті, що понад півтора року українські військові перебувають у російському полоні, який є катівнею. А обмін відбувається дуже повільно. Учасники акції у Львові просять світ вплинути на те, щоб українських військовополонених обміняли. До мітингу приєднались і перехожі. На площі розправили великий прапор.